Team Fortress два. Але, на жаль, не кожен може в неї пограти. І це дуже печально. Тому заходимо в Roblox, шукаємо режим Typical Colors і обов'язково нажимаємо на нього і получаємо цей шедевр. Зараз я вам зроблю невеличкий туторіал для тих, хто не грав в Team Fortress. Тут є дев'ять класів, і ось один із них Медік. Е, Медік може допомагати іншим класам, лікуючи їх. А також може і захищатися сам, але це не є дуже ефективним. І ось геймплей без всяких лишніх коментарів. І так, мій геймплей на медіку не найкращий. Наступний у нас клас Скаут. Цей клас є найшвидшим в грі. А, і також має подвійний стрибок. Ось його геймплей. Ну, а є клас підпалювач. Ну тут навіть, думаю, пояснити нічого не потрібно, що він робить. Ось його геймплей, прошу дуже. А є снайпер, ну я думаю, тут так само не потрібно вообще пояснити, що він робить. Ну, снайпер як снайпер. Ну, а є спай, оце вже справді цікавий чувачок. Він може перетворюватися в інші класи, але якщо він буде стріляти або бити з ножа, то він назад перетвориться в, в себе. А також може ставати невидимим. І ще цікава фішка, якщо він ударяє ворога в спину, то він ваншотається. Ну і ось його гем- прекрасний геймплей. Ну, а є підривник, і з ним все набагато, набагато цікавіше. Він може підривати, може підривати, але вже бомбами-липучками, які можна приклеїти до будь-чого. А також може піти по шляху лицаря і, взя... і взяти щит і якусь ближню зброю. А це солдат, і це мій самий улюблений клас. Е, Можеш грати за нього як хочеш. Але з його гігантським дамагом і мобільністю цей клас для мене завжди буде найкращим. Ось його геймплей.
Ну, а це Хевік. Цей клас має найбільше здоров'я з усіх, але також є самим найповільнішим класом. Клас насправді є дуже хороший, ніж більшість думають. Ну і останній клас інженер. Інженер може будувати теле... турелі, хілки і телепортери. На початку цього всього, коли він їх збудував, він є дуже слабким класом. Але якщо він збудує усе і турелі, телепорт, і хілку, я думаю, це один із самих найбільш непереможних класів. Ось його геймплей. Так, ну тепер, коли я все прокачав на максимум, ніхто не прийде. Дуже вам дякую за перегляд, це моє перше відео в новій темі. Сподіваюсь, вам воно сподобалось і ви будете дивитися більше моїх відео. Також хочу сказати, що у мене є свій телеграм-канал. Ну, а я вам можу тільки подякувати за перегляд. Всім па-па, хорошого дня і...